Сьогодні перебої в електропостачанні створюють незручності в роботі та повсякденному житті і змушують людей замислитися про придбання зарядних станцій, таких як EcoFlow або Bluetti. Але не всім потрібне дороге і потужне обладнання лише для того, щоб зарядити мобільний телефон або ноутбук на 2-4 години. Тому, на щастя, існує більш економічно вигідне рішення. Потрібен повербанк потужністю від 65 Вт і більше, кабель Type-C Type-C з пропускною здатністю від 65 Вт. Якщо ваш ноутбук не підтримує зарядку через роз'єм Type-C, вам потрібен адаптер для зарядки ноутбуків з входом Type-C. Існує багато моделей з різними роз'ємами для ноутбуків, тому підібрати відповідний не складне труднощів. Адаптер відрізняється якісною збіркою, металевим корпусом і відсутністю люфту в роз'ємі. Підключення дуже просте. Підключаємо адаптер до кабелю, кабель до повербанку, адаптер до ноутбука, і тепер можна комфортно продовжити працювати.